За те, що маємо можливість зустрічатися, Владико, за те, що чуємо церковний дзвін, за те, що маємо можливість приходити до храму, бо в когось вже давно закритий він.
Прокинулись здоровими ми зранку. Це милість Божа, Він благословив, а хтось не зміг прожити до світанку, когось ракети вибух загубив.
Я хочу так подякувати Богу за тепле ліжко і над головою дах. А скільки їх за адресою без дому, домівки зруйнувались на очах.
Ми йдемо до храму, лине тут моління, і проповідь, владика, сьогодні ваша прозвучить, а десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить.
Ми через Бога маємо спасіння, Він в Царство Боже дорогу нам відкрив. Ми просимо, Владико, ведіть нас до спасіння, щоб ворог наші душі не згубив.
За що я хочу ще подякувати Богу? За вас, владико, за пастирський ваш труд, за те, що молитесь за нас, бережете віру, бо тільки віра і молитви нас спасуть.
Дорогий наш владико, ми дуже вдячні вам за добрі справи, за те, що поруч завжди в час важкий, за вашу щирість, настанову і поради. Ми дякуємо, владико дорогий.
Прийміть ці квіти і слова за віру вашу, що веде в життя, за слово мудре, що лікує людські рани і додає надії для життя.
Спаси вас, Господи.
Щоб наш духовний наставник, наш батько, ангелів, які нас оберігають, які нас охороняють, щоб вони і надальше були нам помощниками і покровителями. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять архістратига Божого Михаїла, який першим ісповідував Господа. Він сказав: «Хто яко Бог?» Коли восстав дініться проти Бога, він першим прийшов і воскликнув, що хто яко Бог? Адже Він сотворив все видиме і невидиме. І благодаря Господу ми знаходимося і живемо, і дихаємо, і творимо, і молимося. Просимо і сьогодні, дорогий владика, вознести молитви за нашу землю, за наших захисників, за нашу церкву, за наших священників, за наших людей, православних, істинних, віруючих, крепких, які, невзирає ні на які гоніння, невзирає на всякі, що зараз лине звідусіль, остаються вірними чадами нашої Української православної церкви. Благословіть, владика, на молитву іспола і ти деспота.
Спаси, Господи.
Ми повинні пізнавати. І ось дасть нам теплоту серця, зігріє наші, ну, інколи такі, знаєте, скорботні.
На царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое. Господи, помилуй.
Исполни Церковь Твою, сохраняя святиню.
Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Изыде дух его, и возвратится в землю свою, в той день погиблося помышление его. Блажен, емуже Бог Иаковль помощник его, и Господь вовек, Бог твой, Сионе, в род и род. Слава Отцу, и Сыну и Слове Божий бессмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распятися. Прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас, спаси. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Твоя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй. Поминая, яко аще кто больше любит, то и больше смиряется. Научи нас молитися друг за друга, нести тяготы друг друга в терпении. Господи, собравый нас в день сей благоволением Твоим, единей воли, единей любовью, яко един человек по предвечному честнаго Крестителя Твоего Иоанна, Движений сердечных, могущих разрушити священное тело. Поминаемую схимонахиню Зосиму, приснопоминаемую схимонахиню Павлу, монахиню Серафиму, монахиню Агафию, монахиню Агафию, инокиню Пелагию, монахиню Глафиру, монахиню Эдуарда, воина Валерия, воина Максима, воина Богдана, приснопоминаемых Александра, убиенного воина Вячеслава.
Спасибо. Сьогодні теж Серафиму.
Александра, помяни, Господи, рабов Твоих, архиепископа Виктора, митрополита Виктора, митрополита Варсонофия, митрополита Павла, митрополита Феодосия, помяни, Господи, и рабов Твоих, митрополита Феодосия. Присно и во веки веков.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда.
Труждающихся, поющих, жертвователей, благоукрасителей. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Твоя ревности вас по славе Божией в себе являя, стал еси во главе ликов ангельских, Михаиле, противу дышащего злобою прегордого Деницы, ему же со темными клевреты его с высоты небесные в преисподнюю низвержену сущу. Спасению рода человеческого, приими от нас, возносимых Тебе ныне, глас хвалы и благодарения, и яко исполн силы Божией, покрый нас невещественным крылома Твоима от всех враг видимых и невидимых.